Друзі, всім привіт! Мене звати Ліза Жарких. Це прямий ефір проекту «Шерифи для нових громад». У найближчі півгодини разом із юристом та адвокатом громадської приймальні Фонду Милосердя та Здоров'я Олександром Даниловим поговоримо про те, як зафіксувати злочини на окупованій території та ініціювати розслідування. Ставте питання в коментарях, і ми обов'язково зачитаємо їх у прямому ефірі і спробуємо на всіх них відповісти. Також ви можете написати, чи ви нас добре чуєте, бачите. Для нас це також дуже важливо. Олександре, вітаю!
Доброго дня.
Ми сьогодні говоримо про фіксацію злочинів в окупації. Тож, які злочинів найрозповсюдженіші і про що нам говорить досвід звільнених територій?
Ну, власне, якщо ми говоримо про Херсонську область, то найрозповсюдженими злочинами все ж таки будуть це випадки пошкодження і руйнації житлових приміщень. Тобто це в даний час нами зафіксовано вже більше півтори тисячі епізодів, власне, випадків. Але ми розуміємо, що це лише частина невелика того, що є насправді, тому вони найрозповсюдженими є. Стосовно, за ними також велика кількість випадків, тобто це випадки насильницького зникнення або по факту незаконного позбавлення волі осіб. Це, ну, там на даний час ми говоримо вже більше про більше шістсот випадків нами зафіксовано. От, тому, ну, цифри жахливі насправді. От, стосовно деокупованих територій, ну, вони лише підтверджують ту загальну тенденцію беззаконня, що чинили, і відсутності якоїсь моралі, що чинили російські військові, і лише надають можливість працювати вже, власне, на землі і виявляти ще більше кількість фактів, ну, таких злочинів. Але що вони ще дозволяють? Ну, наприклад, виявляти факти таких злочинів, як зґвалтування, наприклад. Да? Тобто, коли окупована територія, то майже таких випадків такі, ну, не виявляються. Хоча самі по собі вони важкі, тому що, як ми розуміємо, жертви не завжди постраждалі готові говорити про це, от, але після деокупації, ну, певна кількість, звичайно, цих людей вона, вона збільшується. Ну і випадків е, загибелі людей, випадків поранень, тобто якщо відкриваються місця утримання, місця несвобод, е, які, яких, власне, ці катівні, тому, ну, власне, приблизно так.
Ви сказали про зафіксованих шістсот випадків викрадення. Це на території тільки окупованої Херсонщини, правильно?
Так, так. Ну, дивіться, ми говоримо, коли ми говоримо про насильницьке зникнення, тобто я хочу би зрозуміти, що, ну, ну, ясність певна, то ми говоримо не про випадки, що шістсот людей, і ми не знаємо, де вони зараз перебувають, а ми говоримо про шістсот випадків, умовно кажучи, якщо людину не, ми чітко знаємо, що людину викрали російські військові, що це відбулося не добровільно, а насильно, тобто примусово, е, і людина там місяць, два, три людини нема, вона в полоні, а потім, потім вона повертається, то ми, ну цей епізод, да, людина, ми з'ясували, де людина, але факт насильницького зникнення, він був присутній, зафіксований. От таких саме фактів більше шістсот ми зафіксували, так, тільки по Херсонській області. Ну і, на жаль, я хочу сказати, що по такій категорії справ, власне, ми одна з найбільш велика кількість саме по Херсонській області, також в Запоріжжі багато і в Харківській. Ну, можливо, буде щось інша ситуація насправді в Луганській, в Донецькій після деокупації, можливо, там ситуація. А от саме на сьогоднішній день, навіть коли була окупована ну, майже повністю Херсонська область, то все одно у нас була найбільша кількість саме таких фактів підтверджених. Ну, це говорить, власне, про е, опір е, місцевого населення, про його позицію, того, що вони, власне, ми ж всі розуміємо, що вони били по тій категорії справ, по тій категорії людей і форм... ті справи формували щодо активістів, правоохоронців, органів місцевого самоврядування, колишніх е, учасників АТО, ну, власне, той костяк, який міг е, чинити опір на їх або реально, або на їх думку.
Насправді це цифри, які лякають, і просто ти розумієш, скільки насправді ми ще всього не знаємо і скільки попереду нам е, треба буде побачити. І я вас хочу запитати про те, що треба робити, аби окупанти не уникнули покарання, аби злочинці були покарані.
На жаль.
Як тож, як зафіксувати злочин з юридичної точки зору, щоб все було правильно? Який механізм?
Е, я правильно розумію, стосовно окупованої території ми зараз говоримо? Чи взагалі?
Стосовно окупов... на окуповані. Давайте почнемо з окупованої території.
З окупованої території, ну, власне, що ми повинні, перше і найголовніше, що ми повинні, про що повинні дбати, це про особисту безпеку. Це перше, першочергове. Тому що, умовно кажучи, якщо тим чи іншим діями ви ставите під загрозу своє життя або здоров'я, то такі щодо фіксації злочинів, ну, то треба думати, чи дійсно це прийнятно і чи це доречно в, в цих ситуа-, в цій ситуації. Якщо ми говоримо все ж таки, що ви маєте можливість е, зафіксувати злочин, що ми, що треба робити? Ну, тут залежність, перше ми повинні розуміти, от ви або потерпілий, або свідок як того чи іншого злочину. Перший момент, який ми тут, то ми повинні зробити все можливе для того, щоб донести, зафіксувати, повідомити, да, про те, що такий злочин відбувся. І та людина, якій ви будете повідомляти, правоохоронні органи, ви повинні чимось обґрунтувати. Тобто найкраще ми розуміємо, це фото, відеофіксація. Знову ж таки, якщо ми говоримо про можливі, про безпеку, найголовніше. Тобто, е, ну, наприклад, пошкодження майна. Тут е, ми повинні зафіксувати, що фото, відео пошкодженого майна е, з різних ракурсів, е, щоб це дозволяло там побачити повну конструкцію за можливості прилеглу територію ідентифікувати, щоб можна було потім, якщо є можливість адреси, внутрішні, зовнішні, акцент на ну, власне, пошкодження, що відбулись. Зафіксували. Якщо є якісь свідки цих подій, взяли їх дані, там, прізвище, ім'я по батькові, навіть якщо ви їх знаєте, ви знаєте їх, сьогодні в них один номер телефону, завтра в них інший номер телефону, чи в них немає вже номер, ну, немає з ними зв'язку, вони евакуювались, поїхали, що відбулось, тому максимальні контакти, це стосується, власне, фактів, наприклад, викрадення, да, там якихось моментів. Немає, ну, зрозуміло, фіксувати, так як хтось когось, росіяни, наприклад, когось викрадають, це зрозуміло, ну, це... Але все ж таки, якщо ви бачите, зафіксуйте, можливо, номери, можливо, кількість людей, можливо, свідків якихось, да, тобто, що ви можете. І так, тобто, перший етап – це, власне, зафіксувати, да, е, якась доказова мінімальна база. Е, другий етап, тобто, це, власне, е, ну, і це найголовніше. Перший етап він найголовніший, того що наступним етапом це буде, власне, повідомлення правоохоронних органів або компетентних органів в подальшому для вирішення питання щодо відшкодування шкоди, завданої агресією. Да? Наступний етап, тобто це порушення кримінальних проваджень чи повідомлення компетентних органів. Тут ми можемо, ну от ми в приймальні, скажімо так, радимо в таких ситуаціях, наприклад, пересилати таку інформацію, якщо це дозволяє, е, близьким, е, рідним, або там юристам, благодійним організаціям, громадським організаціям, юристам, нашу приймальню, умовно кажучи, таку інформацію. І для того, щоб ініціювала вже кримінальне провадження інша людина, якій ви довіряєте, ну да, тобто для чого? Таким чином від вас з окупації ніяких заяв там в якісь правоохоронні органи не йдуть, ну, вони не йдуть. І це не дозволяє вас ідентифікувати, перевіряти і так далі, і так далі. А умовно кажучи, от надіслали мені там Данилову інформацію.
Я її отримав, від себе підготував заяву до правоохоронного органу і повідомляю, як заявник, да? Тобто кожен громадянин може повідомити про те, що йому стало відомо про якийсь злочин. І я не буду потерпілим по тому злочину, звичайно, але я буду і заявником. Я подав всі докази, які мені люди передали, я їх приєднав, наскільки це можливо, повідомив, компетентні органи відкрили. Там вони вже вирішують, зрозуміло, тобто, як, ну, в переважній більшості е, відкривають кримінальні провадження, е, і далі вже активність дій, то вже інше. Да? І в залежності від тих чи інших фактів дивляться. Якщо там повинні бути свідки, свідки на окупованих територіях, зрозуміло, ніхто до вас звертатися і, ну, і турбувати не буде. Прийде час, допитають. Але е, якщо є свідки на неокупованих територіях, їх допитають. Якщо є відео, фотофіксація, також е, ну, це відбудеться. Тому от як варіант, да, ні, е, також є можливість на сайті Генеральної прокуратури, є там форма фактично, да, тобто ви заходите до форм, в формі, заповнили інформацію, підкріпили м, файли, які у вас є, там фото, і у вас, в принципі, не залишається інф, ну, е, якогось файлу там сформованої якоїсь заяви, да, в історії там браузера, в історії, де ви були, на якій так, його ж почистити, то, власне, ну, вас там і не було. То у вас ніякого доказу якогось не залишається, як варіант. От, ну, але першочергово це безпека і максимальна фіксація. Тобто ви повинні розуміти, що треба якимось тим чи іншим шляхом, а це фото, відео, свідки, зафіксувати той чи інший факт. Або хоча б просто його детально розписати, можливо, десь, для того, щоб якусь там номери якісь, там щось, деталі якісь, колір маш-, автівки, з якої, на якій забрали, наприклад, людину, да, там, ну, в такому форматі.
<clears throat> Це те, якраз, що я хотіла запитати. Іноді, коли, наприклад, викрадають людину, е, неможливо зробити фото, відео, свідчення. І чи буде, е, достатньо зафіксувати це детально, прописати, як це було?
Дивіться, ну, це не то, що буде достатньо, це насправді найбільше, що ми взагалі можемо зробити в цій ситуації. Тобто ми можемо е, максимально надати деталізацію, ну, це стосується кожного злочину, що відбувався, е, це описова частина, інша частина ще доказова. І стосовно описової, це буде достатньо. Стосовно доказової, е, це вже буде, ну, в подальшому потім, е, чи дійсно підтвердиться факт викрадення, не підтвердиться, тобто, умовно кажучи, чи зникне ця людина, чи не зникне, чи зникне вона потім з'явиться і, наприклад, прийде час там деокупації, її допитають, чи дійсно вас викрадали, чи не вас не викрадали, да? Або, наприклад, не буде інформації про цю людину ніякої, і тоді буде зрозуміло, що то, що ви повідомили, воно, скоріше всього, відповідає дійсності.
І знову ж таки, тут питання в чому? Якщо, умовно кажучи, бачили не тільки ви, а, наприклад, сусід Іван, або просто перехожий, да, то за умови, за умови, що це дозволяє ситуація і безпекова, безпековий момент, обмінюємося контактами, фіксуємо, щоб ми знали, хто ця людина, щоб прийде час, її можна було допитати, щоб ця людина сказала, дійсно, я ось стояв на вулиці, ота паночка стояла ще на вулиці, ми бачили, як жовту Мазду, умовно кажучи, посадили пана Петра і його кудись повезли.
Фіксувати злочини на окупованих територіях, наскільки я розумію, набагато складніше, ніж вже на деокупованих. Чи є якась різниця в процедурі і в тому, що має знати людина, е, при фіксації злочинів?
Ну, дивіться, тут якщо ми говоримо саме про, е, якщо питання стосується, власне, конкретно ж, ну, свідка або потерпілого, ну, звичайно так, того що в даному випадку, якщо це деокупована територія, вільна територія, то ви маєте можливість звернутися до правоохоронного органу, вийде наряд поліції, який, власне, і зробить ту роботу, яку він повинен зробити, зафіксує, зафільмує, експерти прийдуть, якщо потрібно, і так далі, і так далі. Розумієте, то ваше, тут ваше завдання, знову ж таки, якщо є можливість там, там якесь, ну, от по місту Херсон, наприклад, були обстріли, да? Тобто є оперативні служби, вони приїхали, зафіксували, тобто ви, якщо ви постраждали, або ваше майно постраждало, або ви якісь нюанси бачили, ви можете просто сказати, я от бачив, ну, я готовий повідомити цю інформацію. Власне, все. Тут трошки, ну, можливо, простіше. По селам, так, там ситуація, можливо, трошки важче, того що комунікація трохи гірше, там, от, але, ну, там момент знову ж зафіксували, і все одно є зв'язок, переважно повідомили, не сьогодні, там завтра приїхала поліція, ну, цей момент він працює. Тому, а на окупованій території, власне, на вас, ну, як зацікавлену особу, покладається фактично цей от, ну, не обов'язок, а, скажімо, така потреба, да, зафіксувати і зібрати якісь мінімальні докази, ну, якщо так можна сказати, да, тобто максимально допомогти. Все одно, звичайно, розслідування буде проводитися компетентними органами правоохоронними, але ваше завдання, враховуючи, що територія окупована, допомогти в зборі м, цієї доказової бази, максимально її передати. Тому що не завжди потім, після деокупації, це можна зробити.
Зрозуміло, дякую. А, а які є найрозповсюдженіші помилки при фіксації злочинів? Тому що я знаю, що іноді, е, до людей потрапляє щось у будинок, якийсь, наприклад, снаряд чи уламок, е, і вони одразу починають лагодити це, е, не фіксуючи жодним чином пошкодження.
Ну, дивіться, це насправді теж е, певна проблема. І тут питання не тільки фіксації. Так, ви, ну, момент правильний, тобто, якщо, умовно кажучи, пошкоджено майно, випадок, е, і, власне, проводяться ремонтні роботи відновлення, то потім прийде час, буде важко, скажімо так, довести, що це дійсно мало місце, і коли це мало місце, за яких обставин і так далі, і так далі. От, але тут є інший, ну, скажімо так, інший бік цієї ситуації. До нас звертається багато мешканців невеликих населених пунктів Бериславського району, переважно, ну і, і Білозерського частина, просто, ну, трохи пізніше, після деокупації. Тут питання в чому? Вони говорять, у нас пошкоджено будинок. Ну, звичайно, якщо зруйновано, то зруйновано вже, а от якщо він пошкоджений, умовно кажучи, дах там пошкодило, але я можу його відновити, у мене є така можливість. Е, Вони зафіксували, вони зробили, наприклад, да, там фото, відео, подали заяву навіть про злочин, але питання в чому? Е, Механізм подальшого відшкодування шкоди, він все ж таки передбачає е, роботу органів місцевого самоврядування, відповідних, відповідно до визначеного законом порядку, спеціальних комісій, які повинні е, проводити обстеження цих приміщень, які які пошкоджені. І не в багатьох населених пунктах такі комісії, органи місцевого самоврядування, вони працюють. По різним причинам. Причинам, ну, не повернувся ще з, з інших регіонів, керівництво не повернулося з цих органів місцевого самоврядування, або повернулось, але не справляється і зайнято більше, наприклад, гуманітарними якимись питаннями, да, тобто, ну, різні ситуації. І тут виникає питання, що робити. Тобто, з одного боку, комісія прийде через місяць, а у мене все полагодено, у мене все добре. А з іншого боку, зима на вулиці, я не можу з дахом, з вікнами вибитими і з дахом пробитим м- жити. Да? Тобто тут... Тому, ну, ми виходимо з чого? Е, тут порада така. Максимально фіксуємо свідки, відео. Це стосується деокуп... ну, деокупованої ж території, ми ж про це говоримо. Е, свідки, відео, заява в правоохоронний орган, заява з детальним описом, з додатками до органу місцевого самоврядування з вимогою, е, щоб та комісія, власне, вийшла і провела ці е, обстеження. Якщо орган місцевого самоврядування є можливість, відправляєте Укрпоштою, новою поштою, особисто в руки. Якщо є засоби зв'язку, там якісь месенджери, і ви знаєте, умовно кажучи, якогось представника влади, керівника, і ви знаєте, будь ласка, надсилайте туди. Це не зовсім ідеально в рамках закону, але враховуючи цю ситуацію, ваше завдання максимально, ну, зафіксувати, да, тобто повідомити, попросити про те, що ви хочете, щоб ця комісія вийшла. Знову ж таки, є дія, да, тобто використовуйте дію, є там механізм повідомлення про пошкоджене майно. Це знову певна фіксація, це певна доказова, ну, доказова база в подальшому, якщо дійсно буде виникати. Можливо, і не буде виникати питання, можливо, комісія потім буде встановлювати на підставі тих документів, що надавались, із якихось там, ну, да, от фото, відео і так далі, і так далі. Можливо, і не буде е, якихось проблем з відшкодуванням, а можливо, навпаки, буде формальний бюрократичний підхід, комісія вийшла, будинок цілий, вибачте, ми вам нічим допомогти не можемо. Тож може бути, тому ми повинні, ну, як ми звикли, да, готуватися до все ж таки до того, сподіватися на те, що держава нам буде допомагати, от, але бути готовими до того, щоб максимально захистити свої права і реалізувати ті е, можливості, в тому числі по відшкодуванню, які е, передбачені законом. Стосовно інших якихось помилок, і в тому числі на окупованих, ну, по окупованим територіям, ну які помилки, що змогли зробити, те зробили. Тобто максимально тут вже немає такого, ну які ваше завдання максимально зафіксувати, це зрозуміло. Тобто погано зафіксували, це добре, ніж нічого не зафіксували. Змогли там декілька якихось доказових моментів, да, там під доказів, супер, два, прекрасно, п'ять, ну, тобто тут вже такі умовно, скажімо, помилки, тому ми повинні розуміти, е, якщо ви якусь доказову базу зібрали, подумайте, можливо, немає сенсу її зберігати, можливо, є сенс її е, передати, якщо це можливо, е, або там на флешечку скинути, умовно кажучи, або, можливо, передати там інтернетом, якщо є, і видалити. Того, що у нас, наприклад, були ситуації, коли певні зафіксовані було по пошкодженому майну, потім була фільтрація під час, фільтрація під час виїзду на неокуповану територію, вилучили мобільний телефон у людини, і, власне, вся доказова база, яка про пошкоджене майно і так далі, вона залишилась там, розумієте? От тому тут питання цифрової, можливо, якоїсь безпеки, Google Диск, якщо там можливо, якщо, ну, я розумію, що це для умовних певних сіл, Google Диск там і так далі, це такий не, не дуже прийнятний, можливо, але ми виходимо з того, що ми радимо, що ви можете зробити. Ви не можете це зробити, ну, не робіть, робіть, що можете. А от, але от такі от поради врахувати, скажімо, під час, враховуючи, під час тої ситуації, в якій ви перебуваєте, приймайте рішення.
Е, насправді не так легко зафіксувати злочин, знаходячись особливо на окупованій території, але для чого ми маємо е, це робити? Е, чому ці злочини важливо зафіксувати?
Ну, тут моментів декілька. І якщо ми говоримо, починаючи від людини, да, е, якщо ми потерпілі, якщо ми власники пошкодженого майна, якщо ми люди, яких викрали, або родичі тих людей, що викрали, або поранили і так далі, і так далі, то перше, про що ми можемо говорити, це про е, момент потенційного якогось фінансової підтримки, да, потенційно з боку держави, е, у разі, якщо нам буде доведено і в передбаченому законом порядку отримати певне відшкодування, компенсацію, скажімо так. Як, да, це перший момент. Другий момент, ну, я думаю, що всі ми хотіли б, щоб е, винні особи були притягнуті до відповідальності. Питання, чи насправді, чи можливо це неможливо, ну, я, можливо, трошки щас пізніше закінчу і, і, і свою думку вискажу з того питання. От е, наступний момент, ми повинні розуміти, що фіксування цих злочинів, воно дозволить е, показати масштабність, системність е, злочинів російської армії, довести те, що це є не випадкові і, ну, точкові якісь випадки там мародерства, незаконного позбавлення волі, та, а є системною роботою, да, системною роботою, спрямованою на, умовно кажучи, знищення майна, умовно кажучи, на, на сексуальному ґрунті злочинів, або там боротьби з проукраїнською налаштованою населенням окупованих територій і так далі, і так далі. Тобто це дозволить нам підготувати...
Бачимо, що проблеми зі зв'язком в Олександра. Маємо надію, що все відновиться. О, Олександр, алло, чутно.
Алло, алло? Да, ви... Я вас чую, вибачте, будь ласка, ну ми, як і всі ми, да, тут питання зі зв'язком, воно зникає, з'являється. Е, тому, да, тому от е, цей момент саме притягнення до відповідальності і потенційно збір для е, доказової бази для трибуналів і міжнародних судах. Це теж дуже важливо. Стосовно, власне, потенційного можливості притягнення до відповідальності осіб, да, то є випадки по справам, по яким ми приймаємо участь в якості адвокатів, підтвердження ідентифікації російських військових. Це важко, це не масово, це, скажімо, точково, і це, ну, дуже велика е, Дяка правоохоронним органам, і в тому числі Службі безпеки України, стосовно ідентифікації по таким, по таким злочинам цих людей через позивні, через системні покази різних людей. Розумієте, от ми говоримо, одна людина чула один позивний в одному в цьому підвалі, інша чула другий позивний, і так от вони е, системно складаючи пазли, правоохоронні органи виявили е, певну і змогли ідентифікувати певних е, російських військових.
Е, Олександре, дякуємо вам за те, що ви розказали про те, як правильно фіксувати злочини.
Якось так.
Е, Дякуємо, що долучились до цього прямого ефіру, не дивлячись проблем, на проблеми зі зв'язком. Е, Я хочу нагадати, що сьогодні ми говорили з юристом та адвокатом громадської приймальні Фонду Милосердя та Здоров'я Олександром Даниловим про те, як зафіксувати злочини на окупованій території та ініціювати розслідування. Якщо ви дивились цей ефір або дивитесь цей ефір у запису та не отримали відповідь на своє запитання, будь ласка, пишіть його в коментарях, і ми спробуємо вам відповісти. Дякуємо вам, що дивились. Бережіть себе, Україна обов'язково переможе.